Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – в яких випадках необхідно індексувати орендну плату. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота або ви хочете якось там підтримати, подякувати, можете перейти за посиланням під відео та е, задонатити нам на нашу монобанку. Ми будемо вам вдячні за вашу підтримку. Законодавством не визначено чіткого механізму індексації орендної плати за землю, тому орендар має правильно розрахувати орендну плату, інакше він ризикує порушити одну з істотних умов договору, а саме розмір орендної плати. У разі її систематичного порушення два і більше разів в орендодавця виникає суттєва підстава для дострокового припинення договору оренди земельної ділянки в судовому порядку. І пам'ятаємо, що да, всі спірні питання вирішуються суто в судовому порядку. Відповідно до статті двадцять один Закону України про оренду землі, орендна плата обчислюється з урахуванням індексів інфляції, якщо інше не передбачено цим же самим договором оренди земельної ділянки. Тому передусім слід перевірити умови конкретного договору. Про це ми вам неодноразово говорили. Ще раз звертаємо на це увагу. Якщо вам потрібно проаналізувати договір, з задоволенням ми це зробимо. Звертайтесь без проблем. Якщо в договорі зазначено, що орендна плата підлягає індексації, то треба обов'язково індексувати орендну плату на індекс інфляції або за е, минулий рік, або за календарний рік користування. Якщо в договорі зазначено, що оренда плата не підлягає індексації, то розмір орендної плати не впливають індексаційні процеси, вона не збільшується на індекс інфляції. А ось якщо в договорі взагалі про індексацію нічого не сказано, то орендна плата підлягає індексації відповідно до статті двадцять один Закону України про оренду землі. Оскільки законодавством не встановлено порядок індексації орендної плати, сторони мають право самостійно визначити в договорі бажаний для них механізм індексації. Індекс інфляції публікується за попередні періоди помісячно та за календарний рік. Тому зазвичай на час виплати орендної плати поточний індекс інфляції за поточний рік ще невідомий. В такому разі Не буде помилкою застосувати для розрахунку індекс інфляції за минулий календарний рік або попередній перед виплатою дванадцять календарних місяців користування земельною ділянкою. Також з урахуванням індексів інфляції не слід плутати індексацію ен ге о, нормативна грошова оцінка. Хоча природа як індексації ен ге о, так і індексації орендної плати базується на індексі споживчих цін, обрахованих Державною службою статистики України. Проте механізм їх застосування є різним. Зокрема, індексація ен ге о здійснюється Держгеокадастром на державному рівні, а різні числові показники індексації ен ге о та індексу споживчих цін підтверджують відмінність цих двох показників. Судова практика показує, що розмір орендної плати не підлягає автоматичній зміні у зв'язку з проведенням щорічної індексації нормативно-грошової оцінки. Верховний суд у постанові від шістнадцятого березня дві тисячі двадцятого року у справі дев'ятсот двадцять два шістнадцять п'ятдесят вісім дев'ятнадцять зазначив, що зміна нормативно-грошової оцінки внаслідок індексації є підставою для перегляду встановленого розміру орендної плати шляхом внесення відповідних змін до договорів оренди землі його учасниками. Законодавчо не передбачено автоматичної зміни розміру орендної плати за договором оренди землі з урахуванням щорічної індексації нормативно-грошової оцінки. Водночас, з урахуванням положень статті двадцять один Закону України про оренду землі <clears throat> та е, принципу свободи договору, е, сторони договору оренди землі можуть передбачити саме автоматичну щорічну індексацію нормативної грошової оцінки для визначення розміру орендної плати за договором оренди. Проте, у такому разі, зважаючи на природу індексації, одночасна подвійна індексація орендної плати та індексація нормативної грошової оцінки не повинна застосовуватися. Таким чином, друзі, розмір орендної плати має обраховуватися з урахуванням індексу інфляції, якщо інше прямо не передбачено самим же ж цим договором. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Пам'ятайте, з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях. <clears throat> Звертайтеся за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам це відео буде корисним. Якщо залишились питання, чекаю на коментарі. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!